Добрий день, любі діти! Ми сьогодні з вами на квітковій галявині. А чи ви знаєте, діти, що на квітковій галявині дуже багато різноманітних комах? І сьогодні з вами ми їх декого зустрінемо. Що це зараз лунає за звук? На кого це схоже? Так, це муха до нас прилетіла. Давайте ми зараз разом зробимо звук мухи. Зззз. Сипемо наші зубки разом і всі скажемо зззз. Молодці! А це що звучить? Так, вірно, це бджілка до нас прилетіла. Зараз ми з вами зробимо звук бджілки. Бж. Ми з вами кажемо звук ж. Давайте разом. Ж. Ж. Молодці! Ми щойно з вами почули і муху та бджілку. А ще є дуже цікава казочка про муху та бджілку. Давайте разом її передивимось.
Леонід Глібов. Муха й бджола. Весною муха ледащиця майнула у садок на ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджола близенько. Добрий день, каже їй. Одиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут, мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвітує бджола. Вже час до пасіки летіти далеко від села.
Яка погана, муха каже, на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже. Мені бо так змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини, ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі і праця бідна я твоя. На річ таку бджола сказала: нехай воно і так. Та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь. Непрохана не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха. Велике діло, проженуть. Не можна в двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку. І зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не казали часом люди, що надокучив їм.
Ну що, діти, вам до вподоби розповідь про муху та бджілку? Ви також можете намалювати малюнок, хто вам найбільше до вподоби – муха чи бджілка, або вони разом, та відправити до нашої групи. Зараз я пропоную вам побути маленькими бджолятами. Ми з вами будемо танцювати, як бджолята. Але не просто так, але з квітками. Хвилинку. Ось ось такими. Також ви можете підготуватися та взяти ваші квіточки і повторювати зі мною рухливу гру. А рухи у нас не складні. Ми з вами будемо літати, як бджоли з квітками у руках. Полетіли? Бжж. І всі кажемо бжж. Літаємо, літаємо, всі літаємо, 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 літаємо. Молодці! Також ми будемо присідати на наші ніжки. Всі присіли і хитаємо нашою квіткою. Усіх це виходить? Дуже добре, молодці! Встаємо. Ще ми з вами будемо стрибати. Так, звісно, наші бджоли ще вміють стрибати.
Дуже добре. Ще будемо кружляти з нашою квіткою. Всі покружляли, всі повторюємо, ніхто у нас не лінується. Далі будемо танцювати з нашою квіткою, виставляти ось так наперед та гойдати. Давайте ще раз. Виставляємо вперед нашу квіточку. Ми разом з нею ось так от будемо танцювати та колихати. Ну що ж, мої маленькі бджолята, чи готові ви грати разом зі мною у гру?
Бджілки весело літали, в лапках квіточку тримали.
Літаємо!
Один, два, три, свою галявинку знайди.
Присідаємо.
Бджілки весело стрибали, в лапках квіточку тримали. Один, два, три, свою галявинку знайди. Бджілки весело кружляли, в лапках квіточку тримали. Один, два, три, свою галявинку знайди. Бджілки гарно танцювали, в лапках квіточку тримали. Один, два, три, свою галявинку знайди.
Молодці! Сподіваюсь, вам до вподоби була гра "Маленькі веселі бджолята". До побачення, діти! До наступних зустрічей!